Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБІП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Сьогодні ми поговоримо з вами про весняний догляд за найбільш популярною і улюбленою культурою багатьох. Мова буде йти про суницю садову, або, як більшість звикли її називати, полуниця чи клубніка. Цікаво, що це є невірні назви, адже ті сорти, які зараз вирощуються на присадибних ділянках або в промислових насадженнях, це все гібриди суниці віргінської та чилійської, і як наслідок їхнього схрещення виник новий вид, який назвали суниця ананасна або суниця грандіфлора. Загалом налічується понад 50 різних видів суниці. Це суниця лісова, всім відома, суниця зелена або ж полуниця, суниця віргінська, чилійська, овальна, мускатна. От якраз суниця мускатна, фрагарія муската – це відомий нам вид, який ми звикли називати клубніка. В природі різні види суниці мають дуже широкий ареал поширення. Зустрічаються практично по всій території Європи, Азії, а також Північній та Південній Америці. І, відповідно, назви полуниця та клубніка – це назви тих локальних видів, які здавна росли на наших територіях. На сьогоднішній день суниця мускатна або ж клубніка в наших промислових насадженнях та навіть на присадибних ділянках практично не зустрічається, тому що цей вид суниць дводомний, тобто він має і чоловічі, і жіночі рослини, що дуже ускладнює отримання високих врожаїв з насаджень, адже одна частина рослин у вас має лише чоловічі квітки, відповідно вона цвіте і не плодоносить, інша частина рослин має лише жіночі квітки, які формують врожай.
За часом свого плодоношення усі сорти суниці, будь то суниці лісової чи суниці садової, поділяються на традиційні або ж так звані літні сорти. Крім того, є так звані сорти нейтрального дня, або, як ми звикли їх називати, ремонтантні. Ці сорти суниці здатні плодоносити хвилями протягом всього вегетаційного періоду, починаючи з весни і закінчуючи осінню. У них лімітуючим фактором для утворення генеративних утворень є не тривалість світлового дня, як в звичайних сортів суниці, а температура повітря. Для всіх сортів суниці для отримання максимального врожаю дуже важливим є правильний догляд, адже потенціал продуктивності дуже високий. В промислових насадженнях урожайність суниці може сягати 35 і навіть 50 тонн з гектара. В умовах закритого ґрунту урожайність може бути ще вищою, навіть до 70 тонн з гектару. А біологічний потенціал культури сягає навіть 100 тонн з гектару. Хоча в домашніх умовах при мінімальному догляді урожайність буде значно меншою – 5-10 тонн з гектара. Сьогодні я вам розкажу, які ж основні етапи весняного догляду за насадженнями суниці. Суниця – одна з перших ягідних культур, які відновлюють свою вегетацію навесні. І протягом весняного періоду існує перелік обов'язкових операцій по догляду за насадженнями суниці. Найперше – це видалення старого листя. І якщо, наприклад, ви мульчували на зиму, то розкриття рослин. Яким чином ми проводимо цю операцію? Найпростішим є спосіб вигрібання листя граблями. Або ж, якщо у вас невелика ділянка, то секатором чи гострими ножицями вирізаються старі сухі листки. Ті, які зелені, ми не чіпаємо, вони потрібні рослинам для швидкого відновлення вегетації. Після цього є необхідним рихлення поверхні ґрунту. Основна маса коренів суниці знаходиться на глибині 20-40 см. Тому рихлення плюс підживлення азотними добривами відразу після початку вегетації. Ще важливим моментом є захист рослин від шкідників та хвороб. Незалежно від того, біологічний у вас чи хімічний спосіб захисту рослин, є певні фази, в які необхідно проводити обробки. І найперша фаза – це коли температура повітря піднімається до 5 градусів Цельсія. В цей час рослини відновлюють вегетацію, і спори грибів, які зимували на старому листі, на поверхні ґрунту, вони також починають проростати. І для цього ми проводимо першу весняну обробку. Якщо це хімічні обробки, то це препарати на основі ципроденілу. Наступною обробкою буде суниця уже перед цвітінням.
І тоді ми змішуємо фунгіциди та інсектициди в бакову суміш. Якщо ж ви проводите захист рослин суниці біологічними препаратами, то слідкуйте за температурами повітря, адже для більшості біологічних препаратів на основі мікроорганізмів потрібно, щоб температура була вища, ніж 18 градусів Цельсія. Важливим елементом захисту рослин навесні під час цвітіння є боротьба з широковідомим, широко розповсюдженим шкідником, таким як оленка волохата. Це сірі жуки, які в прохолодну, похмуру погоду ховаються на поверхні ґрунту, а в сонячну погоду вони живляться квітками. Для захисту рослин суниці від оленки волохатої зазвичай використовують препарати на основі тіаклоприду. Якщо вам не підходить цей спосіб захисту, можна використовувати народні методи. Зокрема, оленка волохата дуже полюбляє синій колір. Будь-які ємності з водою синього кольору приваблюють цих комах. Ще одним обов'язковим елементом догляду за насадженнями суниці у весняний період є мульчування. Зазвичай його проводять в період, коли з'являються квітконоси. Якщо ж ви вибираєте для мульчування солому, слід врахувати висоту мульчуючого шару. Шар соломи повинен бути не менше, ніж 7 см. Отож, розглянемо послідовність приготування розчинів пестицидів для захисту рослин суниці від шкідників та хвороб. Оскільки найперша обробка проводиться саме фунгіцидами, то розраховуємо згідно з інструкцією на необхідний об'єм води. В даному випадку у нас оприскувач на 5 літрів і згідно з інструкцією потрібно 6 грамів препарату на 5 літрів. Спочатку потрібно приготувати маточний розчин в окремому посуді і гарно розчинити ці гранули чи суспензію, і тільки після того виливати в оприскувач. Ви можете користуватися або вагами, або мірними ложечками. От у мене якраз є ложечка на 1 грам і відміряємо 6 ложок на 5 грамів. Ретельно перемішуємо, щоб пестицид повністю розчинився. Не допускаємо утворення осаду, тому що це знижує концентрацію і, як наслідок, знижує ефективність препарату. У випадку з біологічними препаратами послідовність приготування така ж сама. Крім того, слід враховувати, що деякі препарати на основі мікроорганізмів потребують іще певного часу на активацію. В інструкціях про це завжди пишеться. В оприскувачі вже 4,5 літри води, додаємо ще пів літри. Обробки слід проводити в суху, безвітряну погоду. Якщо по прогнозу має бути дощ, слід врахувати, що від обробки до дощу має пройти не менше 4 годин.
Найбільш поширеними хворобами в насадженнях суниці зазвичай є біла та бура плямистість, а також сіра гниль. Часом зустрічається фітофтороз або вертицильозне в'янення. При використанні хімічних препаратів в насадженнях суниці слід завжди враховувати захисний період і період очікування. До прикладу, суниця достигає зазвичай в останніх декадах травня на початку червня. Відповідно, цей препарат вам потрібно застосувати не пізніше, ніж кінець квітня. У фунгіцидів період очікування зазвичай менше. Він завжди вказаний на звороті разом з інструкцією. Є препарати, в яких він становить 14, 20 днів, 7 днів. Тому завжди звертайте на це увагу, тому що я знаю, багато споживачів, багато садівників бояться використовувати хімічні препарати якраз через те, що потім продукція, яку вони вирощують, є небезпечною для споживання. Звісно, найкращою є органічна продукція, на якій ви не використовували хімічні речовини, але іноді ситуація складається так, що без використання хімічних пестицидів не обійтися. І лише дотримання строків та дозування при використанні убезпечить ваш урожай. Тож дотримуйтеся рекомендацій і уникайте поширених помилок та стереотипів при догляді за насадженнями суниці. Першим стереотипом, який мені зустрічається дуже часто, є думка про те, що на зиму потрібно зрізати листки суниці. Мовляв, таким чином ми забираємо уражені різними хворобами листки і насадження будуть більш здоровими. Ця думка не зовсім хибна, але період виконання операції зі скошування листя інший. Єдиний випадок, коли є доцільним скошування, це відразу після плодоношення. Якщо ж ми будемо скошувати листя у вересні чи навіть жовтні, цим ми будемо виснажувати рослини, адже листя суниці зимує. І, відповідно, потім з першими променями сонця, коли температура піднімається вище 5 градусів Цельсія, відновлюється вегетація рослин і відбувається фотосинтез в тих листках, які перезимували. Якщо ж ви скосили їх на зиму, то рослині потрібно потратити запас поживних речовин для того, щоб наростити нову масу листків, і уже потім тільки вона починає нормально рости і плодоносити. Крім того, листя є своєрідною мульчею. Вони затримують сніг та захищають рослини від морозу. Другий стереотип стосується схеми садіння та загущення насаджень суниці.
Чомусь побутує думка про те, що чим більше рослин на квадратному метрі, тим вищою буде урожайність. Але в суниці це так не працює. При загущенні насаджень формується велика маса листків, але закладання генеративних утворень і, відповідно, плодоношення знижується. Оптимальним є формування стрічкове або ж гніздове, коли кожна рослина отримує достатньо світла. Третім стереотипом є тривалість вирощування суниці на одному місці. В промислових насадженнях це може бути рік, може бути два. Для домашнього присадибного вирощування продуктивним періодом є 3, максимум 4 роки. Це зумовлено тим, що рослини старіють. Тобто кожного року стебло суниці, так званий ріжок, відростає на 2-3 см. Через 2-3 роки стебло оголяється, тобто воно розміщується по поверхні землі, а коренева система в суниці також є поверхневою. І як наслідок ми маємо рослину з розгалуженими стеблами, цими ріжками, які знаходяться на поверхні ґрунту. Відповідно, вони гірше засвоюють поживні речовини, вони гірше зимують, тому що суниця може підмерзати вже при температурі мінус 7, мінус 8 градусів Цельсія взимку. І вони стають менш посухостійкі. Продуктивність таких насаджень значно знижується, утворення нових сланких пагонів та молодих розеток також знижується. Також на сьогоднішній день існує тренд на висадку сортів нейтрального дня в своїх присадибних насадженнях. Я не маю нічого проти цих сортів, я сама їх дуже люблю, але складається хибне враження, що такі сорти є кращими за традиційні літні сорти. Сорти нейтрального дня можуть бути доцільними для створення конвеєрного плодоношення. Але дуже часто люди не враховують те, що сорти нейтрального дня в наших умовах не мають безперервного плодоношення. Зазвичай є певні хвилі і періоди, коли відбуваються паузи в закладанні генеративних бруньок, а саме коли температура повітря влітку піднімається вище 30 градусів Цельсія. В результаті люди розчаровуються, адже отримують повноцінних лише 2 або максимум 3 хвилі плодоношення. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів. Правильно доглядайте за своїми насадженнями суниці та підбирайте сорти відповідно до своїх смакових вподобань і потреб.